Забирають з гнізда, окільцьовують лапи та повертають малечу назад. Так, у селищі Преображенка на Дніпропетровщині орнітологи за допомогою енергетиків маркують лелеченят. Спеціально заради цього з Одещини приїхав працівник біосферного заповідника Олександр Гайдаш. Чоловік каже, за унікальним номером на кільці далі слідкуватимуть за міграцією птахів.
Як вони розселяються від місця гніздівлі, чи повертаються, чи не повертаються. Якщо повертаються, то наскільки далеко від гнізда, як молодняк буде освоювати територію. Це дані унікальні, тому що, окрім як от таким способом, ми ніяк більше їх отримувати не можемо.
Окільцювати дорослих птахів, каже Олександр, майже неможливо. При наближенні людей ці одразу тікають. Додає, більшість лелек будують гнізда на стовпах електропередач. Тож спочатку енергетики знеструмлюють та заземлюють лінію, а орнітологи забирають малечу. Олександр каже, лелеченят можна окільцювати лише у кінці червня.
Тоді суглоб на нозі, він вже сформований і він вже доволі великий. І кільце не може на цей суглоб зверху, як то кажуть, налізти, і тому воно, в принципі, ніяк їм не заважає.
Таке кільцювання – другий етап міжнародного проєкту зі збереження популяції лелек, каже орнітолог Олександр Пономаренко. Далі зібрану інформацію передадуть до спеціальної бази даних. Таким чином, каже, науковці зможуть прогнозувати зміни в екосистемі Європи.
Зараз, наприклад, фактично з кільцювання випали всі регіони, які були окуповані, в тому числі Приазов'я, де дуже багато кільцювали. Що паралельно з нами кільцюють словаки, паралельно з нами кільцюють поляки, і в результаті загальний масив даних буде йти на тисячі.
Кільцювати пташенят планують лише в Царичанському районі Дніпропетровщини. Місцева жителька Тетяна Жежель каже, лелеки прилітають сюди впродовж двадцяти років. Додає, тепер за кільцями може впізнати цих пташенят наступної весни.
Маленьке свято для нас, коли вони прилітають з вирію, цілі, живі, здорові. І все йде по наростаючій. Спочатку був один у них птенчик, в минулому році двоє, в цьому році троє. Ждемо на той рік чотирьох. Дуже раді. Ну, вони як наші вже стають. І ми, звичайно, будемо раді, якщо саме наші птахи прилетять і
Минулоріч орнітологи Дніпропетровщини окільцювали понад двадцять лелеченят. За словами представниці енергетичної компанії Олени Потапенко, цього літа маркуватимуть ще шістдесят. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.